А зараз ми дізнаємося, що думають наші учні про здоровий спосіб життя. Як ти дбаєш про своє здоров'я?
Ну, я займаюся спортом, не курю, не п'ю, хорошо харчуюся добре. Ну, наприклад, я рекомендую всім займатися спортом, тому що це дуже хорошо для, ну, общого розвитку і для здоров'я також, щоб бути здоровим і сильним.
Дякую.
Будь ласка.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, як шкідливі звички впливають на твоє здоров'я?
Ну, я не знаю, як мені взагалі то можуть на мене впливати. У мене немає таких шкідливих звичок. Ну, я думаю, що от, якщо куріння, то там, ну, спортом нежелательно займатися, задишка є.
Кстати, це легені.
Да, на легені.
А про алкоголізм, наркотики, як ти до цього ставишся?
Негативно.
Ти дбаєш про своє здоров'я?
Ну так. Да.
Дякую.
Постійно тримаю себе у формі, бігаю через день. Це заняття спортом допомагають не тільки мені, вони допомагають всім. В основному це мало хворію, майже ніколи не хворію. Постійно тримаю себе у формі.
Напевно, це подобається дівчатам.
Напевне.
А ти займаєшся на турніку, на брусях?
Боксом займаюся.
Боксом. То ти в нас активіст такий спортивний.
Да.
Все, дякую. Що думають про здоровий спосіб життя працівники медицини?
Я вважаю, що кожна людина прагне прожити своє життя довго і щасливо. Але чи все ми робимо для цього? На мою думку, першим і важливим кроком на досягнення цієї мети є здоровий спосіб життя. Від способу життя залежить і здоров'я людини. З медичної точки зору, здоровий спосіб життя – це є гармонійне поєднання режиму праці та відпочинку, оптимальне харчування, фізична активність, дотримання правил особистої гігієни, відсутність шкідливих звичок, а також доброзичливе ставлення до оточуючих і до життя в цілому. Я вважаю, що потрібно ставитися більш серйозніше та відповідальніше до свого здоров'я, а для цього вести здоровий спосіб життя.
Як ставляться оточуючі до твоїх занять спортом? Позитивно? Позитивно. Батьки, напевне, раді, що ти не куриш, не п'єш, займаєшся спортом. То що ти скажеш, потрібно займатися спортом чи ні?
На мою думку, потрібно.
Худо. Що тобі дають заняття спортом? Як до тебе ставляться навколишні люди? Позитивно чи негативно щодо спортсмена?
Позитивно ставляться люди.
Мама твоя довольна, що ти не куриш, не п'єш, займаєшся спортом?
Звісно.
То ти вважаєш, потрібно займатися спортом чи ні?
100%.
Здоровий спосіб життя від викладачів фізичного виховання.
Ну, на мою думку, здоровий спосіб життя – це саме головне, що потрібно зрозуміти людям на даний момент нашого життя. Тому що якщо не буде здоров'я, не буде нічого.
Тому я вважаю, що кожна розумна людина має займатися спортом, має правильно харчуватись для того, щоб себе, ну, гарно відчувати і бути повністю здоровим. То я хочу вам сказати, займайтеся спортом, будьте здорові, досягайте своїх мрій.
Для тебе здоровий спосіб життя.
Не пити, не курити, вживати корисну їжу там.
От ти ставишся як до спорту? Позитивно чи негативно?
Позитивно.
І що ти скажеш нашим твоїм одногрупникам, друзям? Потрібно пити чи курити?
Ні.
Це що дають для учнів заняття спортом?
Заняття спортом, перш за все, формують фігуру людини. Це позитивно сказується на здоров'ї, загальному самопочутті дітей, людей, ну, будь-якого віку. Потім, ну, це дає психологічну витривалість, стійкість перед різного роду навантаженнями, взагалі якби труднощами, які у житті складаються, виникають. І взагалі це здорово і здорово.
Ми за здоровий спосіб життя.